Ваше Преосвященство, шановний владика, дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Сьогодні дійсно, як співається в піснеспівах церковних, початок нашого спасіння. Адже саме з сьогоднішнього дня, з сьогоднішньої історичної події Благовіщення Пресвятої Богородиці починається спасіння роду людського. Діва зачне в чреві своєму, від Духа Свята Діва народить Спасителя світу, Бога і людину, Ісуса Христа. Христос помре на хресті і воскресне, воскресне і вознесеться. Ниспошле Духа Свого Святого на апостолів і започаткує нову церкву, церкву Нового Завіту, церкву православну, церкву, в якій будуть звершуватися таїнства і звершуються до сьогоднішнього дня, церкву, в якій ми з вами благодаттю таїнств, благодаттю Святого Духа спасаємося. Ми маємо з вами те, що не мали люди у Вітхому Старому Заповіті. Ми з вами маємо те, що не мають люди, які хоча й сповідують християнство, але не належать до святої канонічної православної церкви. Ми з вами маємо для спасіння все необхідне. І початок всьому цьому багатству духовному, яким ми з вами, віруючі православні люди, володіємо, початок всьому цьому – це Благовіщення Пресвятої Богородиці. А цього року Благовіщення розкриває нам Страсну Седмицю. Саме сьогодні останній день Святої Чотиридесятниці, тобто сорока днів Великого посту. Чотиридесятниця закінчується сьогодні і відкриваються двері у Страсну Седмицю. Відкриваються вони завтрашнім днем, Лазаревою суботою, спогадом про те, як Господь наш Ісус Христос воскресив святого праведного Лазаря, який вже чотири дні, як був померлий, і вже трупний запах від нього йшов з погребальної печери.
А потім Вербна неділя, вхід Господній до Єрусалиму. Всі ці події, і воскрешення Лазаря, і вхід Господній до Єрусалиму, і всі події, які згадує церква наступні дні Страсної Седмиці, вони хронологічно так і були, один за одним, день за днем, напередодні Христового розп'яття і Воскресіння. І всі дні Страсної Седмиці після Вербної неділі входу Господнього в Ієрусалим – це хронологічно відповідні дні тим подіям, які були дві тисячі років тому. А значить, і богослужіння у православних храмах повністю відповідають своїми текстами, поетичними текстами піснеспівів саме тим подіям, які були дві тисячі років тому. І в нашому храмі, в Святому Соборі Черкаському будуть звершуватися щоденно богослужіння, які будуть відповідати тим подіям, які колись відбулися в останні дні життя Господа Ісуса Христа. Нагадую, що таїнство соборування теж буде на Страсній Седмиці останній раз, у середу ввечері. А у середу зранку ми звершимо останню в цьому році літургію передосвячених дарів. А в четвер зранку спомин Тайної вечері, встановлення таїнства Євхаристії. В четвер по традиції Православної церкви, давній традиції, всі віруючі люди готовляться до сповіді і причастя святих Христових тайн. В четвер ввечері ми будемо читати дванадцять страсних Євангелій. А у п'ятницю зранку будуть так звані царські часи і виніс плащаниці Спасителя в центр храма для поклоніння. В п'ятницю ввечері погребіння плащаниці Спасителя, а в суботу, у Велику суботу зранку, літургія. Як ми будемо звершувати пасхальну службу, трошки пізніше стане відомо і обов'язково оголошення ми про це зробимо. Я сподіваюся, що ми будемо служити в пасхальну ніч, як і зазвичай, не дивлячись на комендантську годину, оскільки у нас територія собору закривається, і всі, хто хочуть бути на ночній службі пасхальній, то щоб прийшли до початку комендантської години, щоб не порушати закон. До початку треба бути вже тут, в храмі, потім ми закриємо всі ворота всі хвіртки, які виходять до нашого парку, і відкриємо лише після закінчення комендантської години, щоб всі люди, хто були на службі, змогли розійтися, не порушуючи комендантську годину, тобто закон. Так ми плануємо провести ті дні, святі дні, які наступають зараз. Я планую очолювати кожне богослужіння, починаючи з вербної неділі і до самого святого празника Пасхи. Але цьому можуть завадити обставини. Які обставини, мабуть, ви вже чули. Мені декілька днів назад, як я і попереджав вас, парафіян нашого храму, було вручено ще нову підозру у скоєнні ще одного кримінального правопорушення. Наш адвокат про цю підозру вже висловився, в інтернеті є відеозвернення адвоката Черкаської єпархії. Але на словах вам скажу, що, як і ми й думали, ну, підозра і все, що мені інкримінується, ну, це сміх скрізь сльози. Суцільна, так скажемо, вибачте за вираз, маячня. Щоб до такого додуматися, це дуже треба бути великим фантазером. Але ж ви розумієте, що ці підозри єпископам Української православної церкви вручаються не тому, що вони щось проти закону скоїли, а для того, щоб пов'язати, знесилити, обезглавити нашу церкву. Поражу пастиря і розсіються вівці. Вороги церкви дуже добре знають цю тезу суспільного життя, а тому ополчилися в першу чергу на пастирів. Ви знаєте, що намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло зараз знаходиться під домашнім цілодобовим арештом. На нього надягли на ногу спеціальний браслет, щоб він не міг вийти за межі свого помешкання і не міг дістатися лаври, щоб його браття, монашеська браття, була позбавлена свого пастиря. Такі цілі, таку мету вони, вороги церкви, собі ставлять. В нашому випадку, в випадку Черкаської єпархії, мета та сама. Їм дуже не подобається, що я говорю правду і викриваю злочини, в першу чергу моральні злочини, злочини проти церкви, які вони дозволяють собі робити. На брехню я кажу, що це брехня, а на правду кажу, що правда.
Коли люди кажуть на чорне біле, а на біле чорне, з часом з цим дуже звикаєшся, і іноді вже і кажеться, що насправді біле – то чорне, а чорне – то біле. Якщо з'являється людина, яка починає казати: «Зачекайте, так це ж чорне, яке ж воно біле, це ж чорне, а оце біле, яке ж воно чорне, це ж біле». Якщо з'являється така людина, її треба знешкодити. Але тут не людина з'явилася, а церква. І не з'явилася, а завжди існувала. Тисячу років на нашій землі стоїть церква, яка зобов'язана називати чорне чорним, а біле білим. Так, церква іноді мовчить, іноді не возвишає свій голос, чекає, щоб люди самі зрозуміли, або натяками, або мовчанням, або непіддакуванням брехні висловлює свою позицію мовчанням. Як церква мовчанням висловлювала свою позицію в радянський час, так і зараз церква не завжди каже слово пряме і викриваючи неправду сьогоднішнього дня. Але і така позиція церкви їм дуже не подобається. Дуже не подобається. А тому церкву вони вирішили зруйнувати. Вони хочуть вигнати нас зі своїх храмів. Вони почали виганяти браттю з Києво-Печерської лаври. Вони приймають рішення і хочуть вигнати братію з Почаївської лаври. Вони відібрали єдиний храм в Івано-Франківську, кафедральний собор. Цими днями вони відібрали у Львові кафедральний собор Української православної церкви і ще один храм, а храм невеличкий, дерев'яний, зруйнували бульдозером. Ці жахливі кадри, неначе з радянського часу, багато з вас, хто міг побачити в інтернеті. Вони намагаються зруйнувати церкву. В першу чергу наноситься удар по тим храмам, які або не мають документації відповідної, або являються пам'ятниками культури, але і по іншим храмам теж буде нанесений удар. Не в храмах рукотворенних живе Господь, а в церкві своїй, в душах вірних, в вас, в нас з вами, в православній церкві. І вони це знають, і руйнуючи, чи забираючи, віднімаючи у нас храми, вони не по храмам хочуть на мене нанести удар, а по нам з вами, по православній церкві України, по громадянах України, які сповідують канонічне православ'я. А тому в першу чергу удар по лаврах, по монастирях, а також по ієрархах, тобто єпископах церкви, і в першу чергу по таким, які не мовчать, як владика Павло. Ось і проти мене возбудили кримінальну справу. Зовсім безпідставно. Хто почитає, хто вже читав в інтернеті, що вони там понаписували на сайті ес бе у, то така на грані сюрреалізму. Я дивуюся, ви коли таке пишете про когось, вам самим не смішно? І коли я це питання задаю декому з них в очі, хто порозумніший з них, той ухмиляється, бо розуміє, що смішно. А той, хто потупіший, той, тому здається, що на самому, на самому ділі може таке бути, що вони там понаписували. І про мене, і про владику Павла, про інших архієреїв. Пишуть в засобах масової інформації. Ось про нашого владику Антонія понаписували, що владики Антонія батько наближена до Путіна людина, яка шле сюди мільйони, за які ми тут розворачуємо антидержавницьку діяльність. У нашого владики Антонія батько на вісімдесятому році життя зараз тяжкохвора людина, яка порається все своє життя на своєму городі до сьогоднішнього дня. І тридцять років, як вже не виїжджала з України нікуди за кордон. Порається старичок і не знає, що він наближена до Путіна людина, яка через нашого владику Антонія мільйони шле сюди, а я ними розпоряджаюся, щоб зашкодити нашій державі. Коли дивишся на цих людей і питаєшся, ви що ви пишете? Ви розумієте, що ви пишете? Вони ухмиляються. А чого ухмиляються? Вони знають, що будь-яка брехня, чим вона буде сильнішою, як казав Геббельс, тим більше в неї повірять люди. І ця геббельсовщина зараз просто покрила наше суспільство. Я дивуюся, навіть деякі священників, не з нашої єпархії, з іншої, мені розповідають, вірять в те, що пишуть ці із спілки брехні, яка образувалася у нас в Україні.
Біда. Біда в тому, що жалко тих людей, які вірять у всьому цьому, які, хоча й не ходили і не ходять до церкви, але й сприймають це за чисту монету, думають, що церква саме така. А церква дуже далека від цього. Дуже далека. Тим не менше, вони збуджують кримінальні справи. І в понеділок у мене буде допит у Службі безпеки України на одинадцяту годину, вулиця Гоголя, двісті сорок. Це головне управління Служби безпеки в місті Черкасах. А після допита, мабуть, у той же день десь в судах черкаських, це стане відомо, і одразу ми повідомимо вам, буде засідання суду, яке буде приймати рішення про запобіжний захід до мене як злочинця. Що таке запобіжний захід? Він може бути різний. Один із варіантів, як у владики Павла, цілодобовий домашній арешт. Ще один із варіантів – нічний домашній арешт. Ну і якщо суддя буде не заангажований і якщо на нього не буде тиску зверху, то можуть ніякого запобіжного заходу під особисті зобов'язання відпустити. Але по запобіжному заходу ми з вами побачимо їх мету. Якщо вони мене посадять, ще раз наголошую, по суцільно бредових звинуваченнях, якщо вони мене посадять під цілодобовий домашній арешт, то це буде означати, що вони хочуть обезглавити Черкаську єпархію і паству, в першу чергу нашого кафедрального собору, на свято Пасхи. Тому що, якщо це нічний арешт буде, тому що вночі я не зможу служити, я повинен бути сидіти вдома. Якщо вони цілодобовий арешт назначать, то, значить, прийшла команда зверху з Києва, щоб обезглавити єпархію зовсім, щоб я зовсім не мов, не мав змоги служити і керувати єпархією. Але я все одно, навіть під домашнім цілодобовим арештом, якщо таке рішення буде прийняте, буду керувати єпархією в телефонному режимі обов'язково. І на місці у мене є помічники, духовенство, і в першу чергу владика єпископ Антоній, які будуть допомагати мені в цьому. Але якщо так станеться, що мене зовсім арештують і обріжуть будь-які можливості не тільки служити, а й керувати єпархією, До того часу, як блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій або священний синод Української православної церкви призначить іншого, тимчасово керуючого чи постійно керуючого єпархію, всі функції мої як керуючого єпархію я доручаю владиці єпископу Антонію, щоб ви всі це знали. Якщо будуть якісь питання, чи хтось захоче пролізти через голову, знайте, до того, як блаженніший когось назначить, єпископ Антоній буде виконувати мої розпорядження, або в телефонному режимі я буду знаходитись, або самостійно до призначення нового керуючого буде головою Черкаської єпархії. Але я сподіваюся, що, що чого не станеться, оскільки якесь розсудження, якісь мізки ще сохранилися у тих людей, які намагаються боротися з церквою. Вони, ті, хто розуміють, що до чого відбувається, розуміють, що руйнуючи православну церкву свого народу, вони руйнують суспільство і в кінечному рахунку вони руйнують країну. І хтось це робить свідомо, а хтось, хто поглупіший, робить це несвідомо, просто виконує накази свого начальства. Я дуже сподіваюся, що переможе в цьому плані свідомість людей, які на самому, на самій горі. Що вони зрозуміють і не будуть робити того, чого роблять. В тому числі не будуть саджати та хоч під домашній арешт ієрархів церкви та духовенство. Дуже на це сподіваюся. Але вже як буде, так буде. Будемо жити і надіятися на те, що рано чи пізно знову свобода слова і свобода думки, і свобода релігії запанує на нашій землі. Не на словах, а насправді. Сьогодні у свідоцтво того, що владика Антоній вірний церкві до останнього свого подиху буде, в цьому немає ніяких сумнівів. Я е, хочу вручити найвищу відзнаку Черкаської єпархії Української православної церкви владиці Антонію. Ця відзнака за вірність церкві та мужність. Вона вручається, ви знаєте, не за вислугу років, не на дні народження чи ангела. Вона вручається тим людям, які мужньо захищають і будуть захищати свою церкву, канонічну правду, навіть до тюрми, навіть до смерті.
Вручається ця награда і священникам, монахам, і мирянам, які вже проявили свою твердість у відстоюванні канонічної правди церкви, або тим, хто без всяких сумнівів цю правду буде відстоювати. Це майже, мабуть, одна з останніх цих нагород, які я вручаю публічно, оскільки на багатьох священників, які ці нагороди вже в Черкаській єпархії отримали, які відстоювали свої храми, які в судах захищали свої парафії, які були вигнані з своїх храмів, на багатьох з них відбувається тиск. Тиск від тих самих людей, які збуджують кримінальні справи проти духовенства. Щоб не піддавати штучному тиску від гонителів церкви людей, які вірні церкві, я, мабуть, деякий час утримуюсь від публічного нагородження цією нагородою нашого священства, хоча буду продовжувати вручати ці нагороди. Владика Антоній, я вам вручаю цю нагороду публічно, і нехай вона вам буде в укріплення віри, якщо зі мною щось трапиться, служити Богу, церкві і бути вірним до кінця своєму сповіданню віри і своїй церкві. Відзнакою за вірність церкві та мужність номер три нагороджується Преосвященний Антоній, єпископ Корсунь Шевченківський, вікарій Черкаської єпархії. Аксіос! Одівай клобук. І сьогодні по древній традиції нашої церкви і по практиці, яка вже склалася за ці декілька років в нашій єпархії, давайте зараз разом вийдемо на ганок нашого собору і випустимо в небо білих голубів на знак сьогоднішнього свята, на знак шанування Божої Матері, на знак дотримання традицій, древніх традицій нашої церкви. Виходьте на двір, там ставайте рядочками, вам допоможе духовенство, потім ми вийдемо і будемо разом з дітьми православної гімназії випускати в небо голубів.